Так, понеділок, вісімнадцяте серпня. Вага дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Наїла. Пишу. Так, вісімнадцяте нуль восьме. дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Цукор, як не дивно, п'ять і три. Пишу. Ну, ну, звичайно, що і вага дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, не скільки я важу, скільки тут. Ну, нічого, пишемо те, що є. Так, роблю швиденько запіканочку. Сир кисломолочний, двісті грамів, дрібка солі, два яйця, чайна ложечка. Так, зараз переб'ю блендером. Пахло. І додам трішки, ще чайну ложечку додам стевії, бо мало солодке. Так, збризкаю форму. Сюди сир. Вже працює. Ставлю в духовку. Мелю філейку. Змолола цибульку і перчик додаю. Сіль і перчик. І яйце.
У мене вчора залишилась гречана каша, то я роблю гречаники. Так, смажу. Так, запіканочка готова. Щось наче припекла сильно. Так, без двадцяти дев'ять снідаємо. Гречаники, яйця і сирник, і кава. Я в Білому домі по своєму питанню. Так, десята година, ми вже вдома. Значить, що мені сказав юрист? Що треба підійти в пенсійний. Нехай подивляться, що вони скажуть. Якщо знову відмовлять, то тоді прийти знову до нього. Ну, зайшли, зайшла я в пенсійний, там зараз зависла програма. Десь зараз десята, на час поїдемо. І треба Сережі подати заяву теж, йому шістдесят років виповнилось двадцять сьомого січня. Йому теж треба подати заяву на пенсію. Я кажу, в нього тільки тринадцять років стажу, нічого, все одно треба подавати заяву. Так що поїдемо з ним. І він зайде. Треба, сказав, сказали, взяти військовий квиток, паспорт і довідку про проживання, про реєстрацію. Коротше, оце ми поїдемо ще на час.